Всім привіт! Хочу показати якби одну проблему таку, дуже часто проблему на скутерах, чого скутер заводиться і де-то приблизно їде все нормально, п'ятдесят-сто метрів, може двадцять, може двісті, отако. А потім, в принципі, е, ні, і сразу ж таки скажу, поки в карбюраторі є бензин, наскільки він затік, він якби тоді їде. А потім все, потім повторно набігає помаленьку бензин, і він типу знов їде. Він може на холостих завестися, робити хорошо, і, кстати, да, і потім газу даєте, і він, короче, глохне. Що бігом, що помало, нема різниці, він буде глохнути. Тобто це відео пов'язано з тим, чого скутер заводиться, їде сто метрів і він глохне. Або то, що він заводиться, холостий є, а газу даєте, він глохне. Тобто йому не вистачає бензину, не переливає, йому не вистачає бензину. В моєму случаї вже третій раз забився цей е, карбюратор. Хоча тут фільтр стоїть вже і новий, і все одно воно забилося. Там, де, виходить, ігла оцього, получається, кстати, я витягнув цю іголочку, і там, виходить, на резиновій подушечці було що? Було сміття. Якась наподобі того бур'яна, що от є от під ногами, так сказати. І там ще є, в тому отверстії, виходить, ще є сміття. Я зараз прочистю і впевнено скажу, що він зараз заведеться, бо це вже, в принципі, третій раз. Так що якось отак може бути. Якщо що, там не проклинати там карбюратор повністю, обично там всі кажуть, що ой, блін, це карбюратор такий, та не карбюратор, це не поршнева, це просто-напросто забився карбюратор і все. А, як кажуть, і я кажу, в принципі, треба завжди починати з самого легшого. Ну, саме легше це свіча, але до чого тут свіча? Карбюратор, воздухан, треба до воздухана подивлятися. У мене на даний момент воздухана тут немає, у мене воздухан стоїть від Дельти і, кстати, на такі мотори, в принципі, у мене стоїть там беушний, поганий дуже, мені треба купити просто новий воздухан сюди і буде, в принципі, все так, як положено. Рекомендую, в принципі, ставити воздухани від Дельти. Вони дуже удобні і маленькі, легко скидати і всім прочим. Ці рідні, я їм не довіряю, бо з ними конкретно то багато воздуху, то мало і, коротше, така фігня. Тобто я би взяв, поставив би такого. На сьогодні, на завтра я тільки такі, в принципі, буду ставити. Так що якось так. Отака от проблема, і яка вона дуже легко, так сказати, рішається.